Привіт, мої маленькі друзі! Розкажіть на мені, який у вас настрій? У мене дуже гарний, бо сьогодні світить сонечко. Сподіваюсь, що і у вас такий. Сьогодні я розкажу вам про декоративно-прикладне мистецтво. Це таке мистецтво, коли виготовляють якийсь виріб та прикрашають його розписом. Сорочка, яка виготовлена з тканини, також декоративно-прикладне мистецтво. Сюди відносяться глечики ручної роботи та розписані майстрами, чайники з фарфору, розписані гджелем,
Моє ім'я степ широкий,
козлики та куманці із глини,
останній шкільний дзвіночок.
а також дерев'яні вироби.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
Ця тарілка – це посуд, прикрашений таким розписом, як петриківка. Подивіться, які яскраві квіти, гарні яскраві кольори. Майстрині вручну розписували весь посуд. Посуд розписували дерев'яний або глиняний петриківським розписом. Наступний вид декоративного прикладного мистецтва – це гджель. А ось гджелі тільки блакитний та синій колір. Ним також розписували посуд, дощечки та тканину, але використовували тільки синій колір. А ось це куманець та баранець опішні. Опішню, цей вид декоративного мистецтва, використовували тільки на посуді. Подивіться, які гарні візерунки обведені білою або червоною фарбою. З давніх давен наші українські майстри та майстрині прикрашали посуд, одяг, а також дерев'яні вибори. Все це декоративно-прикладне мистецтво. Малята, вам сподобалось моє заняття? Мені також. До побачення, до нової зустрічі!